Минає 3 роки з деокупації Великого Бурлука. Місто розташоване за 20 кілометрів від російського кордону між Вовчанськом та Куп'янськом. Тут часом чути вибухи. Коли росіяни піднімають авіацію, місцеві ховаються у сховища. Майже всі адміністративні будівлі розбиті, частина будинків пошкоджена, є перебої зі зв'язком. Місцеві розповідають, що обстріли почастішали, втім це не впливає на їхнє ставлення до свого селища. Напередодні річниці звільнення місцеві жителі готуються змінювати старий протертий прапор на новий, а також святкувати.
Були в окупації, всі поховали прапори. А в мене було дві косинки. І я спомнила, що вони в мене в шифонері лежать. І я збігала їх, прив'язала ось на вудочку, тримала отак і з радості бігла до <laughs> остановки, щоб повісити цей прапор. Щоб бачили хлопці, що ми їх зустрічаємо і ми раді, що нас вже наконець-то визволили. Всі вулиці повиходили. Всі. Перша вулиця там, коли хлопці були, а ми тут. Дуже ми раді були. Насчет їди, то да, була гуманітарка од них, але ми її не брали. Не хотіла я її брати. Кров'ю наших хлопців ми не хотіли. Почали вони чуть пізніше завозити свою продукцію, але я нічого не брала абсолютно. Нічого, ми обійшлися. Одвикли і від ковбаси, і від сирів, і від конфетів, до всього одвикли, чесно.
Забрали внучать, хотіли на допрос, чого він в цій хаті живе. 15 років дитині. Хто він тут, що він, де приписка цього ребенка. А вона каже: "Я не знаю, що ви требуєте". Ну, коротше, мене вдома не було, дочку спасала вся вулиця.
Я, чесно говоря, дуже переживав за те, що до мене може в першу чергу дійти черга, оскільки тема моєї дисертації – боротьба тоталітарної системи проти діячів науки і культури у повоєнний період. Я якраз той, за ким хто може бути їм цікавий. Ну, Бог милував. Треба було бачити, як оця вся мерзота тікала. Тікали страшно, баули тягли, автомобілі, мотоцикли, велосипеди. На ранок приїжджаю, мені сусід каже, уже біля церкви наші. Сльози радості. І це неописуємо було. Під'їжджає сюди танк. І я далеко стою так рукою, а вони зверху. Хлопчик наш. Це було неймовірно. Це було неймовірно.
Сонце й дощ. Ілі інвалід, щоб хтось був один, ілі одинокий. Тим дають гуманітарки. <laughs> А нам не дають, кажу, дід, давай розводиться. <laughs> Ні, сміємося. У нас не було хліба взагалі. За той хліб ходили в 3 часа ночі, ставали в очередь. І очередь була страшна. За все время, ото, що було, я не пам'ятаю, скільки воно місяців було, я один єдинственний раз взяла хліба. Бабушка моя покойна, вона казала, сіль, спички і мука, щоб усе завжди в тебе були в запасі. Ну, ми це якось, ми ж привикли, що в магазинах все є. Ну, якось викручувалися. Сухарики були, і вермишелі, і отакі продукти. І саме головне, картошка була. Кажуть, наші прийшли. А тоді зібралися, отам вже виходили, флаг повісили. Знаєте, як вже радосно було. Ну, думали, що то ж і все, а воно ж, бачите, і скільки вони бехкали. Бехкають і бехкають, а ну-ка.
Після деокупації настали більш спокійні часи, здорових обстрілів не було. Ну, в цьому році з посиленням бойових дій посилили обстріли і кабами, і дронами, молніями, різними видами зброї Російської Федерації. Б'ють по сільхозпідприємствах, по великих ангарах, по великих спорудах.
Вже третій <laughs> ми міняємо. Це в цім році ще, ну, в смислі, до день нашого визволительства ми поміняємо його.